Зеленський, спілкуючись з журналістами, і наші колеги там були, висловив сподівання, що 2026 року, червень, війна може фактично завершитися, бо економіка Росії буде відчувати сильну дію санкцій. А для цього треба сильні кроки з тиску на РФ. Ну, тиск ми розуміємо, санкції розуміємо, Балтійське море, порти Новоросійська, про те, що ми говоримо. Але найголовніший виклик, каже Зеленський, це зростаючий ВПК а в Росії. Це те, що ми бачимо, і велика проблема з компонентами оцими, які йдуть з Китаю, з Тайваню, зі США, з деяких небагатьох компаній, але Європи. Близько 3 десятків ключових підприємств ВПК Росії послідовно мають відповідні контракти з компаніями з цих країн, про які він сказав. А що тут робити? Чи коли вже не буде і торгівлі з Росією тією ж нафтою, то тоді і ці компанії будуть відступати? Чи це буде продовжуватися і далі? Адже це живить їхній ВПК?
Ні, давайте так. Припинити імпорт буде важко і майже неможливо. Чому? Тому що багато компонентів, які знаходяться в ракетах і все інших, вони не є таємними. Тобто вони фактично в відкритому доступі є. То, в принципі, як і Україна клепає зброю з досить простих компонентів, ну ледь не знаєте, не з цього, купуючи в відкритому доступі на цій же Алібабі. Ну, я утрирую, але воно не є секретними компоненти багато, які імпортуються. Тому і далі, це ж невеликі за обсягами компоненти. Ну, умовно кажучи, реально в валізі можна завести, припустимо, мікросхеми. Чи є можливість через кордон провести валізу? Так, або десь сховати, або контрабасом завести, провести. Можна. На жаль, це буде дуже важко зробити. Тому Україна повинна вибирати ті компоненти, які важко замінити. Ну, наприклад, як ми обговорювали, це НПЗ, звичайно, або компресорна установка щодо перекачування нафти чи газу. Оце завести буде неможливо, бо це штучний товар, і спробуй його завести, якщо росіяни під санкціями, або крекінгову установку, яку можна вивести з ладу. Оце, тому що це індивідуальний товар, і так просто ти його не завезеш. Ну, уявіть собі, спробуй перевезти дев'ятиповерховий будинок, так, хоча б навіть запчастинами. Його ж треба спроєктувати, наприклад, це люди повинні виїжджати, повинні дивитися, навчати персонал, і це дуже довго робити. І тому я говорю, що Україна повинна обирати ці речі для того, щоб не було можливості. Ну, давайте так, росіян, чи будуть у них можливості виробляти зброю? Можливо, але коли буде обвалюватись країна сама, ну, це буде дуже важко замінити. Ну, як ж говорю, тому хімічна промисловість і нафтова промисловість – це буде величезний удар. Або перекрити повністю зовнішню торгівлю російську. Ну, я думаю, що країни не Балтії, маю на увазі Балтійського моря, навряд чи це зможе зробити, але їм по силах зробити те, що можливо. Ну, зупиняти танкери російські з питань, як я говорив, екологічних. Ну погана екологія Балтійського моря, там планктон не розвивається після рибок, щось інше може погано впливати, повітря СО2 можна завжди порахувати, скільки викидаються ці танкери. Якщо документи в порядку, багато ж тих танкерів просто не в порядку документи. А що таке не в порядку документи? Ну, знаєте, як люблять наші чиновники. Ідіть, виправте тут крапку з комою, тому що ви порушили параграф 125 30-го кодексу, 44 статтю. А поки ви будете виправляти ці документи, ми його поки зупинимо у нас для подальшого дослідження, то для того, щоб знайти інші різні речі. Тобто тут була б тільки політична воля. А тому на цьому слід концентруватися. Якщо, ну, дивіться, якщо росіяни будуть, наприклад, платити регіонам дотації, так, вони можуть, що будуть виробляти ракети, припустимо, а далі може повторитися історія з Радянським Союзом. Ну, могли би виробляти ракети, жерти немає чого. Подивіться, цікава історія відбувається зараз з Білоруссю. Вони дозволили імпорт картоплі.
Та-та-та.
А чому дозволили імпорт картоплі? Тому що росіяни вигребли білоруську, бо продаються в Росію, бо там вищі ціни. І тут питання, чого там вищі ціни? Це означає, що десь створився дефіцит. А дефіцит чому створився? Тому що або питання з паливом, або питання з логістикою, або питання з насінневим матеріалом і так далі, і так далі. По ланцюгу йде. І це означає, що от таким по непрямих ознаках можна говорити, що є ключові точки, які Україна може вибивати. Ну, як я говорю, наприклад, виробництво добрив. Виробництво добрив – це є експортний продукт, це є спосіб тиску на Європу, на країни Африки, в тому числі. Ми не дамо вам добрива, і ви будете голодувати. І це товар подвійного призначення, виробництво аміаку і виробництво азотної кислоти. Це і добрива, і в тому числі виробництво вибухівки. Знаєте, як, наприклад, часто ну, вираховують терористів по всьому світу. Коли вони починають... Чому? Тому що схожі хімічні компоненти. І так і тут. Україна на цьому повинна робити те, що можливо робити, вибивати основні галузі, припиняти торгівлю. Я вважаю, що потрібна блокада портів Новоросійська, демонструвати це. І це буде дуже боляче добивати Росію. І там вже не буде питання, чи можуть вони виробляти зброю, чи не можуть виробляти зброю. Так, вони ж що зможуть виробляти зброю. Ну, Радянський Союз до останнього теж виробляв зброю.
Так. Пане Тарасе, тут виклики окреслені, більше 3000 людей разом з нами, лайк, підписка, питання. Зеленський в Німеччині, прибув він уже туди, там він буде зустрічатися, як і анонсував, з Фрідріхом Мерцом, з канцлером країни. Обговорити хочуть можливі кроки щодо подальших технічних переговорів між Україною та Росією на питання російсько-української війни. Видання Білд нам повідомило, що таурусів поки нам не бачити, бо це буцімто чутлива тема для обговорення у німецькому уряді. Водночас, замість того, як пише той самий Білд, Німеччина може виділити засоби на розробку українських ракет дальністю до 2500 кілометрів. Зеленський напередодні сказав, нам на свої ракети треба орієнтовно 30 мільярдів доларів, так, якщо я не помиляюся, де ми їх будемо збирати? Чи може ось така заміна замість таурусів і не тільки від Німеччини, а й від інших країн на засоби для того, аби ми виготовляли свої ракети, стати ну, такою відповідною і не менш, не гіршою за те, аби вони давали нам свої?
Ну, давайте так. Я підозрюю, що вони ще можуть побоюватись давати Тауруси, ну не тільки з політичних причин, а для того, щоб ну не зганьбитися. Раптом вони не будуть літати в сучасній війні як потрібно в цьому випадку. Це перше. Друге, ну краще нехай дають гроші. Ну не 30 мільярдів, це все туфта, що потрібно 30 мільярдів доларів, менше треба грошей. Ну давайте так. Технічна розробка грому ракет коштувала Саудівській Аравії, ну коли в Україні це робили, аж 120 мільйонів. Це з доведенням прототипом, який літав. Нам потрібне масштабування. Ну де робити? Ну, робляться. Робиться. Ручки помнять, і є місця, де в Україні робляться. Так? Тим більше ви повинні завжди розуміти, що багато радянських підприємств, які, особливо військових, робилися з урахуванням можливого тактичного ядерного удару. Тому там такі є підземне приміщення. Ну, наприклад, пам'ятаєте Азовсталь? Чому так довго могли Азовсталь, це герої Азовсталі витримувати це бомбардування? Тому що там глибинні були, це ж з радянських часів побудоване ще приміщення. Є багато ще об'єктів в Україні, не буду говорити де. А я думаю, що росіяни та і так про це знають, але здогадуються, які ще з радянських часів були заброшені, наприклад, да? З радянських часів, а вони були розраховані якраз на взагалі ядерний удар. Я не виключаю, що багато чого можна і там робити. Чи могли це, якщо, вибачте, німці у Другу світову війну це могли організувати виробництво за тих технологій, які є зараз, значно сучасніші технології, легше це зробити, то я думаю, що багато теж робиться. 2500 – це дуже добре, це ж може бути спільна ракетна програма, ракетний щит для Європейського Союзу зі своєю кнопкою. Правда, я думаю, що коли американці дізнаються вартість, це ж фактично аналог томагавків.
Як тільки американці, звичайно, дізнаються, що скільки це буде коштувати, як швидко це українці можуть зробити, а раптом у них з'явиться велике бажання давати більше нам ракет. Ну, щоб самі нічого не робили, щоб це європейці не дізналися про це. Це важель тиску на перемовинах, в тому числі щодо постачання зброї нам. Тобто ми повинні розуміти, що
Там ми повинні розуміти, що нам треба на своє виробництво зброї якраз таки робити акцент і масштабувати її.